В роботі перевізників часто бувають непередбачені ситуації. Якщо під час виконання перевезення товарів автомобільним транспортом перевізника виникає потреба заміни водія або автотягача, що тоді робити, до кого звертатися? Згідно статті сто дев'яносто першої Митного кодексу України, перевізники мають право замінювати уповноважену перевізником особу, тобто водія, чи моторний транспортний засіб, попередньо повідомивши орган доходів і зборів призначення про причини такої заміни. У листі заяві на фірмовому бланку, посилаючись на сто дев'яносто першу статтю, слід обов'язково зазначити назву та адресу перевізника, маршрут, номер вантажної митної декларації, державні реєстраційні номери, прізвище, ім'я по батькові, серія та номер паспорту водія. Причини заміни для водія можуть бути візові питання, стан здоров'я, вимоги Європейської угоди стосовно роботи екіпажів транспортних засобів. Причини заміни для тягача можуть бути технічний стан, екологічні умови, економічна доцільність. Даний лист заяву надсилаємо на електронну пошту чи факсовий номер телефону Держмитслужби. Посилання на сайт залишу в описі відео. Вашому листу присвоюють вхідний номерок справи. По закону, після реєстрації заяви резолюція має бути не пізніше однієї години, але на практиці це є один робочий день. Оригінал чи копію листа даємо водію на руки. Звертаю вашу увагу, що при цьому терміни доставки товарів до органу доходів і зборів призначення залишаються незмінними. Усім бажаю беззамінних рейсів.